Про нову школу у Скаржинцях Ярмолинецького району мріють давно, відколи тут розпочалося її будівництво. З цією мрією подорослішали діти, а батьки та вчителі виховують вже друге покоління таких мрійників.
Нову школу особисто я чекаю вже 23 роки, тому що в мене двоє дітей. Старша моя дочка починала ця школа разом з народженням моєї старшої дочки. І ми оцих два чекали все время, що піде старша в школу нову. Так сталося, що не вийшло, вже є менша дівчинка, вже вона зараз на сьогоднішній день ходить в сьомий клас. Повірте, теж з першого класу все чекаємо, що піде в нову, як ми говоримо, в нову школу, і в них там буде більше простору і для навчань, і для дозвілля.
Дуже прикро, що ця вже велика новобудова, ця нова школа, як ми її вже привикли називати, вона зараз ще пустує. Кожного дня, проходячи біля неї, наші діти з надією в очах дивляться на цю велику новобудову і якби ну, не можуть дочекатися, коли ж задзвенить шкільний дзвінок.
У діючій школі, приміщення якої зведено ще 38-го року минулого століття, наразі ледве вміщуються учні 4-9 класів. До речі, окрім місцевих, тут навчаються і школярі сіл Лихнівка та Перегінка. У школі немає спортивного залу і навіть постійні ремонти не дозволяють забезпечити дітям нормальні умови для навчання.
Є класи, на яких стеля падає дітям на голову. Вже багато ремонтів проводили, коли під час дощів стеля протікає і, відповідно, капає вчителю на стіл вода, на зошити. І буває таке, що обвалюється стеля.
Початкова школа, а саме перші треті класи, останні 17 років навчаються у приміщенні дитячого садочку. Школярі займають приблизно половину закладу. Але якщо раніше дітей було набагато менше і місця вистачало всім, на сьогодні навантаження перевищує норму майже вдвічі.
Індивідуальних шкафчиків нас не вистачає, тільки 26 на 31 дитину. Ліжечок на 31 дитину 25. Ліжечок і шкафчиків просто немає де поставити. Приміщення не дозволяють, щоб ми поставили 31 один шкафчик і 31 ліжечко. Старша група в нас територія 42 квадратних метри. На цій території, в цьому приміщенні знаходяться 20 дітей підготовчої групи. Це діти п'ятирічного віку, вже їм по 6 років. В цьому ж приміщенні 15 ліжок при нормі 20.
14 учнів третього класу займаються у колишній медичній кімнаті садочку площею 3 на 3. А ще дітям ніде нормально гуляти. Дошкільнят із школярами-початківцями разом більше 90, а подвір'я садочку на таку кількість малечі не розраховане. Втілити в життя мрію про нову школу, яка своїми великими вікнами манить тутешніх дітей вже понад 20 років, не дозволяє брак коштів. У різні роки держава виділяла на будівництво цього навчального закладу різні суми. Останніх 14 мільйонів були освоєні 2012-го. Залишилося фінішувати, але на це бракує 1 мільйона 728 тисяч гривень.
На сьогоднішній день вона в стані 95% готовності. Вона укомплектована меблями, дверима, верстатами.
Залишилося тільки встелити лінолеум, деякі оздоблювальні роботи. Сподіваємося, що знайдуться такі люди, які допоможуть нам завершити будівництво, допомогти коштами для того, щоб ця школа відкрилася і зберегли ми оті мільйони, які вкладені в попередні роки.
Отже, у Скаржинцях, сусідніх Лихнівці та Перегінці і не тільки діти та дорослі мріють про той святковий день, коли запрацює нова школа. А для цього шукають благодійників, здатних допомогти наблизити свято. Анна Михайловська, Андрій Храбус з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.